Доброго дня.
Добрий день.
Бажаю здоров'я.
Добрий день.
Хочете щось зазнімкувати?
Так. Ми хочемо подивитися, як працює наша нова поліція, чи то ще міліція, ми не можемо зрозуміти, тому так.
А що сталося?
А ні, нас зупинили, тому що вони рахують, що нас той вон
Хлопці, ми Не треба нас знімкувати, прошу пана. Ми преса, а чого?
Можна ваше службове посвідчення? Можете пояснити, в чому справа тут?
Прошу. Ну і ми з водієм говоримо.
Та чекайте, будь ласка, пане, прошу пана.
Ну, я, ну ви розмовляєте, я вам не заважаю.
Ми розмовляємо.
Андрухів Роман Ігорович перебуває на посаді інспектора патрульної служби до чотирнадцятого нуль першого вісімнадцятого року.
Я ну як договорив?
Можете якось прокоментувати? Що тут?
Почекайте, прошу пана.
Добре, я почекаю.
Нараз
Ну, каже, не, не Олег, не Петро звати.
Петро, я перепрошую. Що вас цікаво?
Відпускають вас?
Та все добре.
А що сталося? Можете якось?
Та ні, та тут, ну, якісь такі нюанси просто.
Прокоментуйте, будь ласка, що це ви зупиняли в зв'язку з чим? Порушення правил дорожнього руху?
Пане ви, прошу пана, є на то прес-центр, вони вам дадуть інформацію.
Ну ми хочемо на місці уточнити. Це якось.
Що на місці?
Ну, в чому справа, в чому сталося?
Що ви хочете?
Що?
Порушення правил дорожнього руху.
А чому ви відпускаєте їх тоді, якщо порушення правил?
Усне попередження.
Усне попередження було, так? А яке порушення правил? Можете якось прокоментувати? Ну, можете якось прокоментувати?
Прес-центр звертайте.
Що вас цікавить?
Порушення правил, що порушили? Яке правило дорожнього руху?
Ви хто такий будете?
Я представник засобів масової інформації.
Дуже добре. Я не маю права розголошувати таку інформацію.
А можна ваше службове посвідчення?
Можна.
А що злочин чи що?
Злочин.
Який ти інспектор такий нерозговорчивий.
Та ви що?
А що ви мали за гроші? Можете показати?
чотириста гривень з моєї зарплати.
А можете, а можете, можете показати, що то у вас за гроші?
Да. Ні, не можу. Та мої гроші.
Вони у вас посвідчені гроші лежали, так?
Бачите, да, посвідчені.
Кучма Сергій Іванович перебуває на посаді інспектора ДАІ, дійсне до сімнадцятого нуль першого шістнадцятого року.
Саме так. Так.
А що то у вас посвідчені гроші роблять?
Вони в посвідченні лежали, значить вони в посвідченні і положилися, ні?
Тобто ви використовуєте посвідчення як кошельок, так?
Так. Бо кошелька немає.
Не маєте кошелька?
Посвідчення це є карточка, розумієте, то можна поносити куди де хочете. Хоч...
Ні, ні, ну ми там бачили гроші просто.
Ну і що, що ви бачите?
Ні, нічого, просто, ну, аргументуємо.
Ну так. А ви хочете просто, просто до, до, до чогось придертися, да?
Та чого? Ні, ну просто.
Дивіться, у мене, наприклад, посвідчення, дивіться, є
А у вас посвідчені є гроші?
А що ти виправдовуєш? Та як виправдовуєш гроші?
карточка є, розумієте. У мене, знаєте, що за гроші лежать, не лежать, дивіться.
Ви де їх положити? В кишеню, щоб вони
Ну, я зрозумів.
Дивіться, є зарплатна карточка, що не можна тут носити?
загубилися, да?
Ні, ні, ви можете робити все, що ви вважаєте за потрібне. Ну, ми просто.
Але ви вважаєте, то, що треба щось то висвітлити, правильно?
Ми обов'язково це висвітлимо.
А як же?
Ми обов'язково це висвітлимо.
Але взагалі-то, шановні, що сталося?
Взагалі-то я б гроші не тримав посвідчення. Так все ж таки, добре, ми не будемо вас затримувати. В чому порушення правил дорожнього руху було у цього мікроавтобуса?
А як ви вважаєте? То що, просто так зупинили?
Ну, я от хочу вас уточнити, в чому було порушення?
За порушення правил дорожнього руху.
А яке саме? Можете якось?
Дорожнього розмітку.
Переривчаста, суцільна, що то було?
Переривчасто. На нашу думку, водій порушив правила дорожнього руху. Так як водій визнає свою вину і обіцяє, що таке більше не повториться, ми вирішили не карати водія.
Відпустили його, так?
Так, відпустили.
Навіть не оформили ніякого попередження.
Я повторив.
Ми просто так не зупиняли, прошу пана.
Ну, але чому відпустили? От.
Прошу, ну, зробили попередження, профілактичний цей зробили.
То ви догнали його, та чи як?
Прошу.
Ви тут зупиняли тут на тому пості?
Так, догнали їх.
Ви доганяли його.
Ми доганяли їх.
Тобто ви потратили свій час, потратили бензину, машину, догнали порушника і просто так відпустили?
Патрульну бесіду, порушнику дома, там було ситуація. Хочете більшу детальну інформацію, знаєте, зверніться в прес-центр і все. Всі питання.
Не знімайте, я прошу. Ми вже таку ведемо таку мову розмову. Це прошу не знімайте.
Е, ні, ні, все публічно. Е, розумієте, що ви потратили свій час, потратили бензину, догнали порушника, судячи по словах вашого колеги, і просто так відпустили його усним попередженням.
Водій визнає свою вину і обіцяє, що більше таке не повториться. Ви ж що з ним спілкувалися, бачили?
Угу.
Ну, треба йти в становище людини, зрозумів, він пояснив, я йому пояснив, він зрозумів все.
Добре, ми вам дуже дякуємо, що ви нам вділили деколи час. Щасливої вам дороги.
Дорогой президент, нам не надо полиции. Что же станет с любимым моим днем милиции? Для меня он стал красным днем календаря. Я служу Отечеству и, честно говоря.